Всем доброго ранку, всем мирного неба над головою, всім 36,6. Дякую, що дивитесь мої канали. Ну що, почнемо з КП «Київпастранс». Було передано, вроде би, як три вагона ПЕСа в Подольське трамвайне депо. Ну, я так розумію, що це буде очередна показуха, скоріше всього, для Києва і для мера Віталія Кличка, коли буде відкриватися Глибочицька. Ось, і потім ці вагони, мабуть, повернуть назад в депо Шевченка. Ну, це, а ще, я ж кажу, ми живемо як при комунізмі. Показуха, показуха, показуха. Я вважаю, що треба показувати то, що ми маємо. Ось. Ну, на жаль, у нас так не происходит. Ну, а тепер я хочу побалакати. Були коментарі, там в личку мені писали. Я пробачаю, що я перепутав фамілію, назвав Олейник, а Лариса Мельник. Опять до вас звертаюся. Я дуже-дуже пишаюсь, що ваш син воює. Хай повертається здоровим і живим. Ось я буду по очереді відповідати на питання. Там дуже-дуже пишаюся цим. Но хочу сказати вам одно: коли я був в Ірпіні, я навіть врагу своєму не хотів би пожелати те, щоб він побачив те, що бачив я. Многі кажуть: "Та що ти там бачив, полтора місяця якісь". Це спасибо Богу, що я остався в живих. Ось, дякую Богу. По поводу заробітної плати, давно не бачив, не чув Толіка Тищенка, як нас називали в Подольському трамвайному депо, два бунтаря, два брата, акробата. Дякую, що ти появився. Ну, що я хочу сказати, да, заробітна плата водіїв трамваю зараз піднялася, почали платити за стаж роботи і за все остальне. Ось. Слава Богу. Ну, так я можу сказати тільки одно, так скільки це, виходить, років дурили народ. Це повинні були платити, я так розумію, ще раніше. Ось. А ну, все, опять же, я скажу, що це все підводні камні. Неспроста це все доплата йде. І я розумію, що і всі розуміють, що да, водії отримують заробітну плату, отримують більше, ніж ЗСУ. Як Толік написав, я менше маю, чим має водій трамваю. Да, ну, ти знаєш, Толя, як можуть многі сказати, ну, значить, ти служиш десь тут, в тилу.
Не надо завидовать, иди на передок. Я не хочу кого-то образити по поводу української мови, як Толік каже, ти балакаєш як Азаров. Я ще раз кажу, я навчаюсь. Я тільки навчаюсь, і мені дуже-дуже подобається насилувати російську мову. Ось. Ну, я навчаюсь, питаюсь і буду питатися. Не надо мене тільки підганяти, не надо мені там, вот, всі. Слухайте, до повномасштабки я можу сказати тільки одно, що всі балакали на російській мові. Всі. Я пам'ятаю, як я працював в Подольському трамвайному депо, всі балакали на російській мові, ну, крім Миколая Івановича. Ось. Так що давайте якось так будемо. Ну і диспетчера там на українській мові розмовляли. А так водії всі стояли і розмовляли російською мовою, а зараз всі, давайте будемо різко всі. Я ще раз кажу, коли я був в Ірпіні, і ми балакали російською мовою, русні було по барабану. Вони стріляли все одно, хоч і розмовляли російською мовою. Якось так. Дуже хочеться, щоб, як Толік написав, ну, проблеми не уходять. Да, вони не уходять. На жаль, КПКів поставили, зарплату підняли, але це не є остаточна проблема рішена. Ні. Вона є, була і буде. Це брат кум сват і, на жаль, корупція. Я ще раз кажу, що збираються відкривати Глубочицьку. Естественно, там прибуде Кличко, і пригнали вже три вагони этих ПЕСа, і буде очередна показуха. Ну, мені так кажеться. Дай Бог, щоб ці вагони залишилися в Подольському трамвайному депо. Но там нет, немає таких людей, які можуть їх ремонтувати. На жаль, їх немає. Так що якось так. Всем 36,6, підписуйтесь на мой канал, далі ще буде інтересно.